чотирнадцятого серпня відбулася онлайн-розмова Володимира Зеленського, Дональда Трампа, лідерів Європи та генсека НАТО. Під час неї було узгоджено п'ять ключових принципів щодо припинення війни. Було домовлено також, що на зустрічі із Путіним американський лідер не буде обговорювати обмін територіями, а лише припинення вогню. Детальніше про це поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отож, власне, відбулася вчора онлайн-розмова так світових лідерів, і як ви в цілому можете її оцінити? І в цілому факт того, що Трамп погодився на цю розмову, про що взагалі для нас свідчить?
Так у нього виходу не було. Ну, я думаю, що американці починають розуміти, у що вони влізли. Ну, принаймні те, що ми бачили там заяви Рубіо, що він фактично починає виправдовуватись, говорить, що це не прояв слабкості відносно Путіна. Трамп гнівно, ну, як в його, його стилі, сказав, що всі, хто говорить, це фейки, що це слабкість і все інше. Ну, тому що, я думаю, вони дещо починають підозрювати. Так? Тим більше тиснуть європейці, тисне, ну, далі вони починають рахувати, Україна, ну, ну, демонструє суб'єктність, в першу чергу, знищуючи а, енергетичну інфраструктуру. Ну, коли вони говорять, що вони не будуть обговорювати територіальне питання, ну так а чого ви могли це обговорювати, якщо це не має ніякого сенсу для вас? <laughs> Що, що ви там без України збиралися обговорювати? Та навіть припинення вогню суто теоретично, суто теоретично. Ну, ви можете це обговорювати, але без України, без Європи це взагалі не має ніякого сенсу. І тому я думаю, що Трамп буде використовувати цю зустріч, цю зустріч для того, щоб, ну, чіткіше розуміти, ну, все ж таки, а яку стратегію йому обрати. Я думаю, що він зайвий раз там переконається, що Путін непохитний і буде відстоювати ті позиції, які до цього він говорив. Ну, не виключено, що він там підсуне якусь річ, давайте там повітряне перемир'я робити, що ви вигідніше Росії, або там знову будуть піднімати питання підписання договору про стратегічні, е, стратегічні ракети, там скорочення їх. Ну таке, ну конкретно України ані у Трампа, ані у, а, ані у Путіна немає конкретних а, важелів тиску для того, щоб примусити Україну робити те, що вона не хоче робити.
Угу. Ось одним із пунктів припинення війни, так, Зеленський називав гарантії безпеки. І от Політіко, власне, пише, що Трамп заявив про готовність надати Україні гарантії безпеки, але якщо ці зусилля не будуть здійснюватись в межах НАТО. І в цілому, якби, за ці гарантії нічого не уточнювалось, так, що конкретно будуть за гарантії безпеки? От на вашу думку, про які гарантії безпеки найімовірніше можуть, може йти мова від США?
<laughs> Давайте так, і НАТО не є гарантією безпеки. Запитайте Польщу, країни Балтії і країни Північної Європи, а, чи підозрюють вони, що НАТО, в принципі, не існує. І десь більше половини населення, я думаю, майже вся еліта підозрює, що НАТО – це фікція. І що у разі нападу, наприклад, а, ну, припустимо, припустимо, Росії на Литву, так, що німці, які там розташували свій батальйон, просто не зліняють. І ніхто не буде захищати країни Балтії, як, як і Польщу в тому числі. І тому саме НАТО є, знаєте, не, не панацеєю, це такий, знаєте, чорний ящик, невідомо, він працювати буде чи не працює, чи не буде працювати. Скоріше за все, не буде працювати, тому що поки вони там щось будуть обговорювати, росіяни, наприклад, шахедами можуть рознести половину Польщі. А, ось, а, і це перше, що ми повинні розуміти. Який формат можливий? А це рік тому ще обговорювалось, а, який формат поза НАТО можливий. Один із таких варіантів, який розглядався, це що це а, от так звані е, миротворці, так, але це не миротворці, типу фактично буде, повинен бути стабілізуючим контингентом, на який повинен розповсюджуватися п'ята стаття статуту НАТО. Але європейці починають тут петляти, говорити, ми не можемо надсилати своїх солдат. Ну так Україна повинна ставити питання, ну так не надсилайте своїх солдат, створюйте, наприклад, іноземні легіони, як є у Франції, куди набирають не громадян цих країн. Давайте гроші, привозьте зі своїх колишніх колоній людей, і буде вам повноцінний контингент, який буде захищати е, східний фланг НАТО. Тому що Україні ж не потрібно просто миротворці, е, які злиняють, як тільки при першій, при першій ж небезпеці. От. Далі, там головне питання полягає в е, ядерних гарантіях безпеки. Ядерні гарантії безпеки е, може теоретично надати Британія та Франція як ядерна держава. А далі все питання в грошах в дійсності. Е, Якщо за наявності фінансування, наприклад, українського В П К, виробництва зброї, е, української армії утримання, то тут питання, що буде хто кому гарантувати тут безпеку буде у Східній Європі. Тут Україна зможе гарантувати безпеку багатьом. А, і тут ми повинні розуміти, що в першу чергу гарантування безпеки це полягає виключно на базі української армії і українського В П К. Це надійні гарантії безпеки, які надійніші тільки можуть бути. А, а все інше, ну це говориться, то знов-таки виключно питання грошей. Можливо, ізраїльська модель.
Союзник поза НАТО, так, постійна допомога, там приблизно три мільярди доларів дають Ізраїлю, є спеціальні програми закупівлі озброєння американських, там за знижками. Далі співпраця В П К. Для цього нам експорт треба відкривати, щоб бути взаємне, взаємне, взаємний перетік технологій був, так? Ухвалювати цей законопроект Defense City, який дозволить дати поштовх українському В П К. Залучати більше приватних компаній, а не цей напівдохлий Укроборонпром, який сам по собі, ну, особливо його надбудова у вигляді менеджменту, не може нічого виробляти. Там є живі підрозділи типу Антонов, К Б Луч, все інше, воно напряму повинно отримувати допомогу, фінансування від бюджету, а не через цю наглядову раду та інших невідомих осіб, які там сидять. Ось. І оце ми повинні спрямовувати. А так, ну, та, така от формула виглядає приблизно таке, як ізраїльська модель.
Угу. Ось міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент, якого, власне, цитує Sky News, заявив, що Трамп може використати також санкції як важіль впливу на зустрічі з Путіним. Але він уточнив, що якби їх можуть як послабити, так можуть і посилити. І от, власне, на вашу думку, наскільки взагалі питання санкцій є таким ваговим, вагомим важелем впливу на Путіна?
На Путіна ніякого. Ну, особисто Путіну плювати, що буде з економікою. Це його війна. Він готовий пів Сибіру віддати Китаю для того, щоб продовжувати війну. Він готовий росіян на картки перевести. До речі, наступного року це вже така прикра реальність для Росії, враховуючи величезний дефіцит бюджету. Треба буде скорочувати багато цивільних програм, а, скоріш за все, вилучати вклади населення, так, як це було зроблено в Радянському Союзі, коли вклади населення Сбербанку фактично пішли на фінансування дефіциту бюджету. Не виключено перехід на карткову систему. Тобто Путіну особисто це по великому барабану. Він хоче, щоб його бачили великим стратегом і все. І далі, тут питання в тому, що насправді санкції може накласти виключно Україна. Оце удари, які наносять зараз по території Росії, можна бачити, кожного дня фактично виноситься ен пе зе. Позавчора влупили по вузловій станції, яка перекачує нафту по, цю, по трьох напрямках. Мозирське ен пе зе, Усть-Луг, це оце на Балтиці порт, і Дружба. Це серйозні от санкції, які може накласти Україна. А все інше, ну, Путіна не буде лякати. Його буде лякати виключно особиста смерть. Оце його може лякати. А Трамп, в принципі, <laughs> за великого бажання може це натякнути. Я пам'ятаю, десь описувалася історія, як він перемов, вів перемовини з Талібаном.
Коли там про вихід з Афганістану обговорювалося, це ж при, при ньому теж обговорювалося вихід з Афганістану, це просто Байден так все вивів, що всі жахнулися, як вони виводили. А він перемовлявся з лідером Талібану, а потім сказав, е, ну, я думаю, що все ж буде добре, там жоден американський солдат не, не постраждає. І наприкінці зустрічі витаскую просто фотокартку, супутниковий знімок будинку цього голови там Талібану і всіх цих інших, е, е, всієї цієї делегації, кладе просто на стіл і виходить. Ну, щоб було зрозуміло, що ми всі знаємо, якщо що, е, ми вас попередили. Так що, якщо так, то теоретично так. А так я не вірю, що Путін на щось піде. Ну, у нього немає мотивації, Китай його, в принципі, підтримує. Ось, економіка його не турбує. Ну, якщо хіба що вже буде розвалюватися економіка, коли вже бунти по Росії підуть, то теоретично може бути, але особисто на Путіна, я думаю, теж не, не справить конкретного враження.
А чи не боїться тоді Трамп, от що він після цієї зустрічі зрозуміє, що як таких взагалі у нього важелів тоді впливу немає на Росію, щоб закінчувати цю війну?
Так не тільки на Росію, на Україну ж немає ти важелів тиску, <laughs> в тому та і справа. Та він та побут.
Ну, часткова зброя.
А?
Ну, часткова зброя, що він, ну, можливо, зменшить, зменшить продаж зброї америка...
Що зброя? А що зі зброєю?
європейцям.
Він піде, він піде, ага, він піде зараз цим, а, скаже американським корпораціям, да? Я тут домовився з європейцем на вас на величезний контракт. Але я пішов, поговорив з Путіним і вирішив, що тепер ваших контрактів не буде. Я думаю, що, знаєте, після таких вибриків вже декому можуть притиснути на ті місця, які він хоче. Тут, тут, тут якраз його все влаштовує. Ми ж перейшли на товарно-грошові відносини. Оце ж перший сумнів по американській зброї, коли пронісся по Європі, коли вони там перекрили Україні перше постачання зброї. І тоді вони все валили вже на голову Пентагону. Не зорієнтувався хлопець, так знаєте, зовсім не зрозумів, що, що відбувається. Потім вони довго вели перемовини. До речі, невідомо, на яких умовах зараз закуповується зброя. Можливо, американці тепер змушені відкривати свої технології європейцям, так? І тільки, і тільки домовились, що вони закуповують, і тут Трамп приходить і говорить, що все, я, я, я тут переграв, контракти зривайте, і все буде по-іншому. Ну, я тут думаю, що тут вже не вийде так відмотати назад. Тому що він же сказав, це бізнес, я завів, завели, завів величезні гроші в американську економіку, дав виробникам зброю, замовлення на зброю і все. Тому тут, тут вже так не вийде, тому що важелів тут тиску досить мало в дійсності. Ми вже проходили, коротше, це.
А розвіддані, наприклад.
Що-що?
Розвіддані, розвідданими, наприклад, зможе знову маніпулювати, що знову от вони не будуть
Ні, тут вже те, давайте, тут вже пройшло багато часу. Пройшло, Трамп особисто вклався, особистий свій рейтинг вклав фактично в історію з Україною, так? Розвіддані і все інше, як виявилось, це теж не панацея. От ви вимикали тоді розвіддані, а удари України по Росії продовжувались, так? СБУшники як мочили ен пе зе, так і мочили ен пе зе. Тим більше там багато інших країн прийшли допомагати Україні. І не буду говорити, які, але дуже неочікувані. Так що виявилося, що так, це було дуже зручно, так і залишається. Але тут же ж таке цікаве питання, тому що ж коли ти а, вимикаєш там розвіддані і все інше, то ж сам не володієш інформацією, що в дійсності відбувається. І тому там ну, не, не так все просто, не, не все так просто. І якщо ти починаєш тиснути після того, як ти сказав, що от Путін у всьому винуватий, після того, як тебе йде критика, що ти погано, що ти слабаком виглядаєш проти Путіна, в тому числі від своєї преси, так, і багато чого іншого, якщо ти зараз починаєш вимикати дані і тиснути на Україну, коли починається виборча кампанія в Конгрес, ну це так буде виглядати досить неприємно для Трампа. Так що тут ймовірність така існує, але вона різко скоротилася з, з, о, з, з, з весни цього року.
А ми, от, власне, також напередодні розмови чули від Росії їх такі цинічні вимоги до України, так? Але чи може бути така ситуація, от що Путін готує якийсь такий собі сюрприз, скажімо, для Трампа і висуне ще якісь неочікувані пропозиції, ультиматумами, так, і Трамп, який все ж таки не забуває про свою таку бажану Нобелівську премію миру, буде погоджуватись на ці умови, аби просто швидше закінчити війну?
Ну, нехай погоджуються. Ви домовились, ви і виконуєте. <laughs> А Україна тут до чого? Хочете, хочете погандибитися на увесь світ, то будь ласка. Хто, хто, хто вам заважає це робити? Тут же всі шишки ж дійсності на Трампа сипляться. Він в уразливій позиції. Вони вже, до речі, виправдовуються, що це не е, там Рубіо, він там говорив, що ні, ну це не слабкість, те, що приїжджає Путін і все інше. Значить, критика і так іде. Щодо Нобелівської премії, ну, можна популярно пояснити Дональду Фредовичу, що Нобелівська премія взагалі видається щорічно, так? Можна потерпіти і до наступного року, а не гнати всіх коней зараз. Ні, якщо, звичайно, вони приб'ють Путіна е, там шістнадцятого числа, наприклад, да, е, чи одразу ж після зустрічі, то Нобелівську премію Трамп точно отримує значно, е, значно раніше, тому що це, ну, дійсно піде просто обвал Росії всередині, тому що вся влада зараз концентрована на Путіні, і вона вибудована під Путіна. І тоді питання буде, як вони швидко будуть забирати манатки та шурувати на кордони дев'яносто першого року.
І тому, звичайно, що він може говорити все, що завгодно. Питання в тому, що Трамп не може дати Путіну те, що він хоче. Путін же хоче зняття санкцій не з Америки, він же хоче зняття санкцій з Європи. Ну, щоб Європа зняла санкції. А Європа скаже, з якого, з якого дива ми повинні знімати санкції з Росії. Тим більше, там же ж теж пройшло багато чого. Там же Трамп домовився про енергоносії, постачання енергоносіїв до, до цього, до Європи. І тобто тут, от, що він прийде тепер до своїх виробників, скаже, знаєте, я тут з вами пожартував, от я з Урсулою домовлявся, що ви там на сімсот п'ятдесят мільярдів будете постачати там протягом скільки там десяти років, я зараз точно не пам'ятаю цифру. Знаєте, я хочу вам сказати, я пожартував, цього не буде. А чого? Та я щось там з Путіним там домовився, говорю, так а у нього гроші є, що нам за це буде? Ну, в принципі, нічого нам за це не буде. Ну, так знаєте, я думаю, що така розмова Трампа не вийде, знаєте, така, вона не буде конструктивною зі своїми виробниками зброї та нафти, і тому Путін може підвищувати все, що завгодно, так, може підвищувати все, що завгодно, але а, а що йому, а що він може дати Трампу? Немає чого йому дати Трампу, грошей немає, нафти, так нафта, газ є у американців дуже багато. Ну, реально немає чого дати взамін, наприклад, на послуги для того, щоб він щось зробив. Трамп не може віддати йому чотири області України. Ніхто не може, не зможе змусити це робити. Тим більше, от це була погоджена фактично позиція, якщо ви бачили там п'ять пунктів України і Європи. Перше, припинення вогню по всій лінії фронту. Другий пункт, який? Репарації п'ятсот мільярдів від Росії. От і все. Ну, якщо в долі тут взяти Трампа, я думаю, що, звичайно, що тут репарації швидше прийдуть.
Ви вірите в те, що взагалі можна дотиснути Путіна так, що він, власне, виплатив ці репарації? Ну, на даний момент.
А вони просто підписують, що оці резерви, які арештовані в Європі, вони о, ніжно переходять Україні. Так? От, от таке може бути. Але це знову-таки зовсім інша влада повинна бути в Росії, тому що Путін дійсно це не підпише. Я вам сказав, Путін буде бикувати до кінця, поки він буде, поки він буде живий. Він готовий все віддати Китаю для того, щоб продовжувати війну. Тому що все, це його війна. Він же хоче бути в підручниках історії не чмом, а мачом. Да? От. От він мислить такими категоріями, у нього зовсім інша історія, йому плювати взагалі, що відбувається в Росії.
Один хоче в підручники з історії, а інший хоче Нобелівську премію миру. Цікаво буде.
Ні, ну, ні, ну правильно, правильно, ви правильно помітили, але Нобелівську премію миру можна наступного року отримати, так? А в історію можна вляпатись. В принципі, Путін вже вляпався в історію, і там точно буде написано на те, що він хоче, тому що все, все до цього йде. А, і ти там і порівнювати з Гітлером будете, все, що з цим пов'язане. А так, ну, Трамп більш практична людина, тим більше дивіться, він же тільки, тільки перший його термін, ну, мається на увазі, він же рік ще не президент. У нього ще три рази буде можливість отримувати Нобелівську премію миру. Я думаю, що це можна донести до нього, що нікуди вона від тебе не подінеться. Ось, давай, якщо хочеш, ще разом доб'ємо, наприклад, порти Балтійського моря, те, що Україна повинна зробити, і зробити послугу йому. Ти там про Індію говорив. Ну, от бачиш, питання про Індію знялося само собою. Ось, якщо хочеш припинення війни, ну, будь ласка, давай приб'ємо Путіна, або, або, або скинь координати, ну, скинь координати і дай ракету, а далі Україна сама все зробить.
Ось, власне, видання The Telegraph також пише, що США планують запровадж... запропонувати Росії таку спільну розробку рідкісноземельних мінералів, але вже на Алясці, в обмін на припинення війни в Україні. І плюс, чи ця угода може включати скасування санкцій проти російської авіаційної промисловості, так, і, власне, доступ Москви до рідкісноземельних копалин вже на окупованій території України. Як в цілому можете прокоментувати цю угоду? Чи не звучить вона як такий пряник, такий солодкий пряник для Путіна?
Це звучить як відверта маячня. Я скажу, знаєте, колись поважні видання таку маячню пишуть, що просто смішно. От уявіть собі, тобто сидить, коротше, знову, знову про нафтовиків, знову про нафтовиків. Приходить Трамп до своїх нафтовиків, говорить: пацани, пам'ятаєте, я вам обіцяв, що буду відкриваємо шельф Аляски, щоб там а, будемо добувати нафту. У мене для вас радісна новина. Ми віддаємо шельф Аляски росіянам. А вони скажуть: добре, а у них гроші є на розробку це? Ні, грошей у них немає, тому що всі компанії нафтові російські, вони вже збиткові, тому що там же ж проблема зі збутом нафти. Добре, а обладнання, щоб добувати, там є? Ні, обладнання у них теж немає. Треба бути, щоб хтось йому дав і все інше. Ну, і, і, і знаєте, це, ну, це ж ідіотське питання, я не знаю, не знаю, хто це вигадав, цю історію. Чому? Тому що Трамп не хоче нікому нічого давати. Якщо добувають в Алясці, то добувають американські компанії.
Далі, Трампу потрібно, щоб він вийшов до людей і сказав, що він залучив там, наприклад, в свою економіку там сто мільярдів, наприклад, доларів. У Путіна немає цих грошей і не буде найближчим часом. У них дефіцит бюджету вже там під під дев'ять трильйонів зараз буде при запланованому один і три. Всі компанії збиткові фактично нафтові. Тому я не знаю, хто цю маячню писав, я, я не бачу, як це може бути реалізовано. Як там, які рідкоземельні метали, коли вони будуть видобуватися. Це, ну, це абсолютно якась, знаєте, відверта... Як, ну, давайте в цьому, в цій пропозиції, в цій пропозиції, якщо поміняти місцями, що Росія пропонує США таку схему, оце виглядало більш адекватно. Ну, я маю на увазі статтю. Ну, Путіна вистачило б нахабства говорити, давай у тебе нафту будемо видобувати. Але щоб Трамп, який збирає зі всіх гроші по всьому світу, вимагаючи, щоб продавалися американські товари на цих ринках, щоб Європа, арабські країни і інші обіцяли інвестувати в США, віддає шельф Аляски, території Сполучених Штатів Америки, а росіянам, які знаходяться під санкціями. Ну, щось тут, знаєте, тут якось тут з логікою, тут ну, трохи не по паху. Ні, теоретично може це прозвучати, але ж Трамп же, його ж там пацани з Техасу і з Аляски там просто не зрозуміють. На, нафтовики, які скажуть, а якого біса вони взагалі тут лазять. І можна взагалі не повертатися в Білий дім після цього.
Тим паче, Трамп трошки і так був забувся, до кого належить Аляска, правда?
Е, колись належало, так. І тим більше це рідкоземельні метали. Я бачив, що вони дадуть доступ американським компаніям на окупованих територій. Ну це чисто, це чиста руська Одеса. Чиста руська Одеса. Чому? Тому що вони так хотіли, так хотіли, а, щоб легалізувати окупацію України. Ну, ми там даємо доступ до рідкоземельних металів. Слухайте, навіть китайці туди не заходять. Ну, про, про які, як ви бачите серйозну американську компанію, навіть не дуже серйозну, яка залізе на окуповану територію і буде там працювати. Ну, не буде такого ніколи.
От, власне, низка американських видань також заявляє вже, що нібито готується тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. Так, і сі бі ес News пише, що вона взагалі може відбутися наприкінці наступного тижня. Як ви в цілому оцінюєте можливість цієї зустрічі? Бо фактично ми ще не знаємо, чим ця закінчиться, так, із Путіним. Чи буде взагалі...
Оце, оце, оце ви правильно зауважили. Оце ви правильно зауважили. По-перше, не знаємо, чим це закінчиться.
Ну, приблизно нічим, я думаю. От. А е, зустріч з Зеленським для Путіна – це приниження, тому що він Зеленського вважає нелегітимним. Ну, в принципі, у росіян всі нелегітимні з чотирнадцятого року. Далі, він же вважає, його вибільшує Зеленський, тому що е, для нього, для Путіна це, ну, ну, вискочка, обраний е, народом, а, невідома, е, для нього невідома яка людина. І вона так, ну, достатньо ефективну дипломатію провадить, так? Достатньо сильно піджимає його. І тут з ним зустрічатися, ну, це буде поразка особиста, репутаційна для Путіна. Це раз. А що він там, ну добре, давайте так, а що він там знову буде говорити? Карти показувати, що Україна не існує? Або щось. Він же не змінить свої поведінки. Це і так зрозуміло. Тому що те, що те, обоє рябоє в даному випадку.
Та, ну побачимо завтра, чи буде нести Путін все ж таки якісь карти, так, Трампу. Е, дуже...
Ні, ну йому вистачить йому розуму принести карти. Я думаю, що ну Трамп, знаєте, ну подивиться на це. Ну, Трамп точно в географії не такий сильний. Там, да? Так, знаєте, говорити, що отут не існувало, існувало. Ну, так Сполучених Штатів не існувало до тисяча сімсот шістнадцятого року, так, як країни. Які вони, як, як вони стали незалежними, там взагалі було тринадцять штатів, стало п'ятдесят. Ну, це, це, це ж постійний динамічний процес. Що він хоче буде розказувати Трампу з його картами? Ну, показуй свої карти.
І підручник з історії, <laughs> власний.
Да, свій, про печенігів ще порозказують. Тобто Трамп же практична людина, як американці. Вони так, ракети летять по території Росії, летять. А пацани серйозні в Україні зібралися, серйозні. Якщо до п'ятнадцятого числа ще роздовбають термінали в Балтійському морі, це взагалі ідеально буде. Це демонстрація сили, демонстрація сили, що ваші перемовини з Путіним взагалі не мають ніякого значення. Перемовляйтеся за все, що завгодно. Тільки Україна тут до чого.
Так, це правда. Дуже вдячна вам за те, що долучились до нашої розмови. І нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую ще раз, що долучились.
Дякую.